Лікар знає на радіо Київ дев'яносто вісім F M.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про холодовий стрес, бо ми з вами звикли вважати стресом лише такі потужні надмірні емоції, але насправді холод для нашого організму – це теж дуже великий стрес. І зараз, коли ми опинилися в ситуації морозів, перебоїв зі світлом, опаленням, для багатьох з нас це дуже актуально. То як холод впливає на наше тіло, на наш організм, на які саме органи він впливає, про все це будемо говорити сьогодні у програмі. Я представляю гостя своєї студії. Це кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша. Добрий день вам.
Добрий день.
Максиму Васильовичу, найперше нагадаю нашим слухачам, глядачам, як вони можуть можливість отримати допомогу кваліфіковану медичну від ваших фахівців. Отже, звертайтеся, будь ласка, до науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». Телефон занотовуйте нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один. Приходьте на вулицю Хорива, чотири або заходьте на сайт екомед крапка ком крапка ю а. Я лише додам, що всі консультації абсолютно безкоштовні, а всі засоби виготовлені винятково на рослинній основі із рослинних компонентів. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки що починаємо. Отже, холодовий стрес. Поясніть, що це таке?
Ну, це як будь-яка надмірна дія чогось на організм, яка виходить за якісь певні рамки комфорту, викликає стресову реакцію, короткочасну чи довгочасну. Ну, ми сьогодні будемо про довготривалі наслідки холодового стресу, тобто про ситуацію, коли день за днем холодно, це дуже важко психологічно, і це народжує типову достатню реакцію, тому що приблизно так, такий самий стрес буде і від перегрівання, і від емоційних навантажень, там якісь побутові ситуації, які мають хронічний характер, там розлучення, звільнення і таке інше.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто кожний стрес може вплинути на здоров'я організму, в тому числі і холодовий стрес. Тому типова реакція, яка запускається в організмі для того, щоб пристосуватися до якихось надмірних впливів. І вона тут так само спрацьовує. І люди з часом помічають, що вони якось і до холоду теж звикають, тому що деякі адаптивні системи запускаються, і вже е, перехолодження легеньке переносити набагато легше, вже можна і не так сильно одягатися в якісь моменти, і, е, і там переміна температури з е, якоїсь з тепла на холод вже не так сприймається психологічно, як раніше. А таким чином, пристосування, певне, тут можливо. Саме для цього стрес і придуманий природою, для того, щоб адаптувати організм. Триває ця стресова реакція дні і тижні, і закінчується тим, що організм або переходить на якийсь новий рівень здоров'я і пристосування до цього стресора, або втрачає можливість далі пристосовуватись, і стресор сильніше перемагає, і починаються хвороби, ну і потім негативні інші різні наслідки. А при стресі страждають типові органи в нашому тілі. Е, шлунок і виразка шлунка – це типовий наслідок будь-якого стресу, в тому числі холодового. Проблеми з серцем, загроза інфарктів, загроза там розвитку серцевої недостатності, стенокардії, гіпертонія з кризами, тому що спазми судин виникають.
Угу.
Все це наслідки викиду стресових гормонів, які з одного боку допомагають пристосуватися, з іншого боку напружують деякі органи і системи. Падіння імунітету в кінці кінців. Спочатку він піднімається на ранній стадії стресу, а потім може падати.
Так, ну ви, як завжди, окреслили по всім моїм питанням ситуацію. Тепер давайте конкретно розбиратися. Отже, холодовий стрес. Коли ми виходимо от зараз, зараз на вулиці десь орієнтовно в Києві мінус двадцять. Коли ми виходимо на вулицю, щоб пробігтись до магазину, це ще не холодовий стрес.
Ну, це така швидка реакція, яка, може, в народі називається теж стресом, коли там раптово переляк якийсь, да?
Угу.
Ну, це насправді, з точки зору науки, то стрес – це коли довго це щось триває.
Да, от.
Хвороба хронічна може бути теж стресом, наприклад.
Угу.
То, звичайно, це така адаптивна реакція, яка, якщо вона підкріплена була попередніми такими ж подіями кожний день, тоді це вже організм в стані стресу, тому що кожний раз перемерзання, кожний раз психологічний дискомфорт, кожний раз запуск стресових механізмів, наднирники працюють, виробляють гормон кортизол в підвищеній кількості, нервова система перебудовується, ну і таке інше.
Угу.
Так що, да, це може бути стресом.
Добре, тепер про адаптацію. А, ну, ми знаємо, що є певна кількість людей на планеті, яка живе в ще гірших погодних умовах, ніж зараз у нас. А, скільки часу? Тобто, якби у нас вся зима була така, то ми би зараз це так гостро не сприймали?
Ну так, так, я, я ж кажу, коли навантаження на організм в межах його можливостей перенести, то тоді відбувається певна адаптація.
Угу.
Я ж кажу, що вже за пару тижнів вже і до холода можна звикнути. Саме тому люди більше хворіють якраз весною і осінню, коли міняється клімат, який ще не осінню ще нема таких холодів, як взимку, але перебудова йде. І саме в цей момент можуть якраз і бути зриви імунітету і різні, різні загострення саме із адаптації організму до нового клімату.
Угу.
Це одна з головних причин таких сезонних коливань деяких хвороб.
Угу.
Ось. Ну, хоча від холода загострюються певні хвороби достатньо специфічно, алергічні, наприклад, і всі алергоподібні, псоріаз, нейродерміт, екзема, холодова не тільки на тих ділянках, там, наприклад, рук, де холод впливає більше всього, але і по всьому тілу можуть бути певні захворювання, алергії сильніше стають, деякі хвороби легень, ну це зрозуміло чому, і взагалі дихальних шляхів, і за дихання холодним повітрям.
Угу.
Так що можуть, звичайно, бути якісь хронічні запалення, також, також активізуються із-за хронічних перемерзань. Так що, да, кожний сезон має свої, так мовити, медичні особливості.
Дивіться, ми зараз, коли з вами говоримо про холодовий стрес, про холод, то ми говоримо винятково про низьку температуру, бо е, зараз певна кількість киян, і не лише киян, е, мають в квартирі не мінусову температуру, але там все одно холодно. Це теж стрес?
Ну так, звичайно, тому що просто холодно – це постійний дискомфорт.
Так? Угу.
А поз- я ж кажу, що при ц- при цьому і запускається стресова реакція. А ось, ну я тут не кажу про перем- про замерз- перемерзання, які приводять до обморожень. То це окрема тема.
Угу.
Це до- добре розібрано і багато про це було там інших передач, що треба робити. Я тільки головне тут ска- скажу, як треба поводитись, коли дійсно відмороження було серйозне.
Угу.
Не просто там пальці змерзли, оніміли і ви їх розтерли пальцями іншої руки.
Угу.
Е, То це е, не обмороження. Обмороження, коли кінцівка вже нічого не відчуває, коли вона або біла, або синьо-червона, і в таких випадках її не можна гріти. Саме головне, нехай всі запам'ятають, не можна гріти обморожену кінцівку, стопу або кисть руки.
Угу. Це правда.
Треба навпаки її закутати тканиною, але закутати, да, але закутати не для того, щоб вона зігрілась там, тому що вона там зігрівається те, що і середини тепле.
Сухим чимось, так? Сухо. Угу.
Да? Це навпаки, щоб захистити її від зовнішнього тепла. Ось для чого це робиться. І гріти все тіло шляхом гарячих напоїв, шляхом переведення в якісь е, середовище, де тепло просто, а кінцівка нехай буде закрита чимось.
Угу.
І тоді, коли судини розширяються, відновлюється кровообіг, ось тоді тільки кінцівка зігрівається природнім шляхом.
Угу.
Якщо ж її гріти теплом під лампу або в гарячу воду, то тут якраз і є ризик того, що буде омертвіння, будуть вогнище некроза в цій кінцівці, тому що просто холод.
Угу.
Клітини впадають в сплячку і цілу добу відрізана кінцівка може чекати, поки хірурги її приш'ють, цілу добу в мішку з льодом. Чому при цьому відморожень не буває? Чому вона не відморожується і не розпадається?
Ага.
А тому, що клітини там залишаються живими. А ось якщо ми її починаємо гріти, в клітинах відновлюється обмін речовин, а кровотоку ще нема, ось тоді якраз і виникає омертвіння. Ну, це, цю тему ми закрили.
Так, Максим Васильович.
Ось, а поговоримо про те, про те, з чим стикаються більшість киян і інших е, жителів України, е, тобто з постійним впливом холоду, і здається, що ніколи вже не зігрієшся, тому що день за днем.
Угу. О, це відчуття таке, <laughs> да.
Ось, і, і це дискомфортне дуже відчуття, дійсно, оце якраз і є той самий стрес, який може нашкодити вашому здоров'ю.
Е, Передусім, яким органам? Бо, знову ж таки, це ж не очевидно. Тобто ми мерзнемо, ну і ми думаємо, зараз одягнемося, і ми не розуміємо, що ось той стан, в якому ми перебуваємо, він впливає на наше тіло. Насамперед, про які органи нам треба в цьому контексті подбати? Що під...
Серцево-судинна система, безумовно. Особливо люди, які до цього схильні. Ну і треба сказати про індивідуальні особливості. Кожний е, переносить холод по-своєму. Так само, як кожна порція їжі може для різних людей, ми про це розмовляли раніше, зовсім різні наслідки викликати.
Угу.
Хтось е, е, збільшить свою вагу на півкіло від А у когось алергія буде на цю їжу, а у когось напад подагри, у когось цукровий діабет посилиться, так?
Угу.
Тому що у кожного своя реакція, чи там панкреатит виникне. Ось, а, так само з холодом. У кожного є слабкі місця, які ви вже знаєте. З цими слабкими місцями ви вже знайомі в своєму тілі. І холодовий стрес просто проявить те, що ви і так про себе знаєте. Якщо ви схильні до гіпертонії, можуть бути сильні гіпертонічні кризи. День за днем може бути високий тиск, який треба збивати посиленими дозами якихось препаратів.
Угу.
Серце, да, може серце сильніше боліти, може інфаркт, ризик інфарктів може бути, ось слабкість серцева і взагалі відчуття постійної слабкості, ну це вже більше про нервову систему.
Угу. Це б ми окремо поговоримо і про...
Слабкість і сонливість, да, нервова система теж уражається ж при стресі і при холодовому в тому числі.
Мгм.
Виникає постійно сонливість. Людина помічає, що вона весь час сонна, спить, довго спить вночі, це вона так, таким чином відновлюється, і це непоганий, до речі, якраз е, варіант.
Мгм.
Е, якраз під час сну організм відновлюється від стресів, і тоді можна зберегти здоров'я і пристосуватися до них. У когось шлунок, шлунково-кишковий тракт, посилюється синдром подразненого кишечника, спазми в животі, болі в животі, розлади стільця, шлунок починає боліти, печія виникає, кислотність на язику з'являється, шлунковий сок стає більш кислим і рефлюкс виникає.
Мгм.
Ну, тобто шкірні хвороби у когось можуть посилитись, у когось там дійсно цукор піднімається. Тобто стреси виявляють слабкі місця і по них б'ють. Тому треба захищатися. Ну,
То ми лікуємо, ну, тобто, коли в контексті а, холодового стресу о, говорити про те, як попередити, як е, уникнути небезпеки, то насамперед е, звертаємо увагу на ті проблеми, які вже є в нашому організмі. Рецепт простий?
звертаємо увагу, згадуємо про свої слабкі місця і їх підтримуємо. І якщо вони під час вже холодів себе проявили, то їх треба посилено і лікувати, щоб вони не переросли в більш серйозне щось. Тому для цього і розроблені ось фітопрепарати, які природнім шляхом, без всякого ризику і побічних явищ, можуть саме на глибинному рівні відновити обмін речовин в послабленому органі, підтримати роботу серця, це фітопрепарат Кордевіт, наприклад, або там для шлунка є засіб, що називається Ренорм, в Екомеді розроблений.
Угу.
Це сучасна фітотерапія, яка має достатню потужність і зберігає всі, всю свою безпечність і всю свою глибину впливу на організм для того, щоб прикрити, захистити слабкі органи, які почали раптом хворіти на фоні ось цих холодів.
Угу.
Протиалергічне, звичайно, є в нас захист і, і також для нервової системи, само собою. Фітопрепарат Тропонорм – це препарат, розроблений проти вегетосудинної, по суті, дистонії, проти порушення вегетативно-гормональної регуляції, коли спазми судин, стрибки тиску так само на погодні умови, або якісь там перебої в роботі серця чи інші хвороби стресової причини. Якраз цей препарат можна рекомендувати для того, щоб і заспокоїтись, краще себе емоційно відчувати, і для того, щоб захиститися від ось таких стресових порушень саме регуляції, особливо серцево-судинній системі.
Угу.
Ну і ось така дуже цікава розробка «Кортінор», від слова кортизол.
Мгм.
Це препарат, який аналогів, по суті, то і немає, і він рослинний чисто, він не дає вироблятися в надмірній кількості гормонам стресу.
Стрес.
Ось це якраз протистресовий препарат, який оснований не на заспокійливому ефекті, як ми звикли. Боротьба з стресом – це валерія, валеріанка, да?
Мгм.
Не завжди. Боротьба з стресом – це недопущення, щоб стресові гормони руйнували наш організм. Тому цей препарат, він без заспокійливих ефектів, але він не дає кортизолу вироблятися надмірно і захищає організм від надмірного його впливу. Ось такий принцип його дії.
Мгм.
Ось. Ну і таким чином можна різні засоби натуральні комбінувати між собою і для кожного свою програму складати.
Але дуже цікаво виходить, бо ну, зараз багато взагалі розмов, та зараз майже всі розмови про холод, про те, як його пережити, як зігрітися. І ті побоювання, які дуже часто звучать, це люди почнуть перемерзати, люди почнуть хворіти, буде запалення, будуть бронхіти. А от в такому контексті, як ми зараз говоримо, я ще й не чула розмов про те, що може бути, ну, такий суттєвий вплив і на інші органи. Але ви сконцентрувалися на тому, що холод і ось цей холодовий стрес битиме в ті проблемні місця, які людина має. А якщо людина, ну, якщо людина там плюс-мінус ок з серцем, з судинами, може холодовий стрес спровокувати ці хвороби? Не посилити, а спровокувати.
Ну, так. В принципі, може, звичайно. Якісь хвороби, звичайно, виникають в якийсь момент часу, колись виникають вперше, так?
Угу.
І тому пацієнти дуже часто кажуть, в мене ж такого ніколи не було. Ну, то, звичайно, ніколи не було, а потім хвороба якась і починається. Ну, то, на жаль, можуть проявитися. Тоді треба бути дуже уважним, особливо, я ж кажу, до шлунка, до серця.
Угу.
Якщо таких симптомів раніше не було, людина не насторожена певним чином. І тому треба на фоні холоду, якщо щось загострюється, якщо виникли якісь незвичні симптоми, якщо, не дай Боже, якісь болі в грудній клітині почалися чи в животі, тут треба зразу до фахівця йти на консультацію і здавати деякі обстеження, аналізи, щоб розпізнати, що це таке може бути.
І тому. Угу.
А ось, дійсно.
Угу.
Ну, ви тут згадали про кашель, да? І взагалі тему застуд, тема запалень. Да? Ну, застуда від холоду напряму зовсім не зобов'язана бути. Тому що люди плутають різні наслідки холода. По-перше, коли просто з носу починає текти і очі сльозяться від холода, то це ж ніяка не застуда. Тому що це минає за пару годин, коли як тільки дія холоду припиняється.
Угу.
Перепад температур так само, з тепла на холод, ну, ніс може бути чутливий, це називається вазомоторний риніт, але це не застуда, це просто реакція носоглотки на перепади температур.
Ось, е, чихання може бути при цьому, покашлювання, горло може так трошки пекти на де- в деякі моменти від холода, але це не воно.
Мгм.
Далі, можуть бути, звичайно, загострення хронічних якихось бактеріальних процесів, які людина вже має. Загострюється цистит, який був багато разів, посиділи на холодному. Загострюється фарингіт, коли горло починає боліти, чи тонзиліт, мигдалики розпухають.
Мгм.
То чому? Е, Ну, від холодних напоїв, від холодного повітря, тому що імунітет падає. Коли багато перемерзань було день за днем, то імунітет в кінці кінців впаде і починають активізовуватись хронічні захворювання. Ну це теж не в повній мірі та застуда, яку ми розуміємо так. Застуда – це типу грипу щось, да? Коли температура, коли...
Ну, це інфекція. Застуда – це завжди інфекція.
Да. Але коли нема вірусу, то не буде такої застуди.
Вірус.
Вірус, звичайно, взимку легше передається, тому що скупченість людей, е, пар там з рота, осідають віруси, сонця нема, щоб знешкодити ці віруси на поверхнях.
Мгм.
А то, звичайно, взимку люди вірусами можуть хворіти тим самим грипом чи коронавірусом е, частіше, але і влітку можуть. І е, ті колективи людей, які не мають вірусів, полярники, наприклад, вони мерзнуть цілий рік, і там жодного випадку нема ось таких саме справжніх застуд.
Мгм.
Е, Тому тут треба розрізняти е, і не, не думати, що ви обов'язково маєте отримати якийсь там грип тільки від того, що перемерзли. Ось. Захищайтеся, в кінці кінців носіть маски, якщо епідемія. О, ну, да, тільки не на вулиці, звичайно, маска на вулиці нічого не дає, крім, е, крім е, да, ну так, так, е, навпаки, це, це шкідливо і це може спровокувати проблеми з носоглоткою.
Ну, а в Києві зараз дуже багато фіксується випадків грипу. Примерзання до обличчя.
Е, Крім того, що маска промокає і не виконує своїх функцій. В приміщенні треба одягати маску, коли є контакт з іншими людьми е, в одній кімнаті, тоді можна дійсно вберегтися від розповсюдження вірусів.
Мгм. А давайте чуть-чуть, знаєте, в іншому контексті, буквально дві хвилиночки про, а, з-, о, о, очевидно, що холод, постійний холод і холодовий стрес – це дуже згубно для нашого організму, але ми тут згадуємо, і ми, українці, кияни, зараз намагаємося себе заспокоювати, згадуємо про омолодження, про гарніший сон, бо от ви говорили про, про те, що страждає нервова система, безумовно, від холодового стресу, але я особисто переконалася, що все, все-таки спати в прохолодному повітрі, о, в, в прохолодному приміщенні під там теплими ковдрами, а ми зараз вкриваємося всіми можливими ковдрами всі, то сон здоровіший, це правда.
Так, так, так воно і є. Так, ну я тут не сказав, що є взагалі-то в медицині в сучасній клас засобів протистресових, які з інших позицій. Вони не блокують дію стресу, не заспокоюють, щоб стрес менше е, переживався, да?
Мгм.
А вони допомагають організму адаптуватися до стресу. Це так звані адаптогени. Це женьшень, елеутерокок, леузія і інше.
Мгм.
І такими якостями, е, ма- такі якості має препарат наш джерело. Відомий дуже, дуже популярний, і він не тільки імуностимулюючий, а він ще й адаптогенний. двадцять шість рослинних компонентів, серед них є такі, які дозволяють легше пристосуватися організму.
Мгм.
Не тільки підняти імунний захист, Це що теж важливо в контексті того, про що ми тільки що розмовляли, тому що при стресі, звичайно, можна легше отримати якесь загострення запалень.
Та-так.
Ось. Але ще і е, зберегти е, активність, ось це адаптогени роблять, зберегти працездатність, менше бути в стані сонливості і все ж таки виконувати якісь свої робочі і сімейні обов'язки навіть в тих умовах, коли, здається, від холоду вже злипаються очі, відключається мозок і хочеться спати.
Мгм. А, підняття імунітету, що називається, ім-, імунний, імунний захист, ми більше про нього говоримо в контексті, все-таки частіше звучить в контексті дітей, що дітям треба міцний імунітет для того, щоб долати всі ці віруси і хвороби. А джерело підходить дітям?
Так, звичайно, це дитячий, можна сказати, препарат. Він розроблявся для будь-якого віку, і була, було кілька апробацій на групах дітей, які приймали його і профілактично, і з лікувальними цілями, при, наприклад, при вірусних інфекціях, і скрізь отримувалися результат у вигляді скорочення строків лікування.
Мгм. Мгм.
Тобто швидше люди одужували від різноманітних інфекційних хвороб, там, де є бактеріальна або вірусна причина, приймаючи цей препарат, або профілактично, щоб просто менше було шансів на захворювання дітям, так само, як і дорослим, на кожний кілограм ваги одна крапля йде, це доза на день, і можна приймати препарат місяцями без втрати його результативності.
Мгм. Так, Максим Васильовичу, буквально три хвилинки у нас лишилося. Хочу а, підбити підсумки і так, знаєте, щоб було зрозуміло тим, хто до нас доєднався посеред нашої розмови. Отже, холод. Коли ми мерзнемо, то у нас е, маємо розуміти, що страждають не лише там умовно руки, ноги, які замерзли, чи ніс якийсь замерз, а страждає майже весь організм. Нагадайте, як саме і що під прицілом найперше.
Під прицілом системи, які від стресу виходять з ладу першими. Шлунково-кишковий тракт, і особливо шлунок,
Мгм. Боже, я б ніколи це не пов'язала з холодом, правда.
серцево-судинна система, і серце, і тиск артеріальний, і нервова система.
Мгм.
Ось це при будь-якому стресі ці органи будуть відчувати його першим. І у кого є де слабкі місця, там воно може проявитися. Ну і в інших системах також регуляція там цукру, або алергічні хвороби, або інші проблеми, то теж може стрес це по, по, посилити і прискорити. Ну і таким чином треба на різних рівнях захищатися. А якщо ви не зрозуміли, що ж вибрати, да, і взагалі, що, що вас стосується, то в нас безкоштовні консультації в нашій компанії є, і тому і по телефону, і так можна приходити, і з лікарем-терапевтом, фіто, фітотерапевтом нашим порозмовляти на тему того, чи треба якісь аналізи може здати для е, прояснення ситуації, чи якийсь препарат підібрати для підтримання е, якихось своїх слабких місць.
Мгм. Мгм. Я зараз буквально за хвилинку-дві нагадаю і телефон, і адресу, куди треба приходити, куди треба телефонувати, але так, щоб ми вже підсумували. Дивіться, от ви розповіли, які системи страждають, але треба мабуть, пояснити, що вони страждають не від самого холоду, а від стресу, який провокує холод. Правильно? Бо ми з, з чого ми з вами починали, що ми звикли вважати стресом тільки якісь надмірні емоції, так?
Так, так.
А насправді...
Ну так, звичайно, холод – це не тільки перемерзання, було б легко просто, ну, уникай перемерзання рук, ніг і, і носу, і, і, і все в порядку.
М.
Ні, люди часто хворіють від такого хронічного холоду. Люди мають психологічну травму, потім, потім яка довго сказується, тому що стрес це теж таке дає. Ось, це депресивний стан може бути, тобто посилюються такі риси депресії, особливо у схильних до цього людей, і це може теж затягнутися надовго.
Ого.
Таким чином, стреси – це стрес, це багато така планова, багатостороння реакція в організмі, яка з одного боку його захищає, з іншого може і нашкодити.
І має дуже-дуже багато проявів і реакцій, які ми навіть і не, не усвідомлюємо. Що ж, я все ж таки нагадаю, отже, науково-медичне об'єднання «ЕКОМЕД», будь ласка, звертайтеся, звертайтеся, якщо а, маєте якісь там зрозумілі для вас проблеми, і звертайтеся особливо, завжди нагадую і наголошую, що якщо не можете розібратися, що відбувається з вашим організмом, якщо якісь там дослідження, походи до лікарів не дають відповідей на питання, звертайтеся все-таки до «Екомеду», там обов'язково знайдуть причину хвороби, бо всі ми знаємо, що жодну хворобу не можна вилікувати, якщо не знайти її причину. Отже, як звернутися? нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один – це номер телефону. Хорива чотири – це одна із адрес, до речі. От ви коли зателефонуєте, то ви дізнаєтеся ще і про інші. Можливо, вам буде зручніше та локація. Заходьте на сайт, там багато інформації, екомед крапка ком крапка ю а. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дуже дякую.
Дякую.
Бажаю всім нам тепла. І нагадаю, що гостем сьогоднішньої програми «Лікар знає» був кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша. Дякую, що дивилися і слухали. Почуємось.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ.